Просто бомба. Що я навіть не знаю, що буде далі, що буде днем. Приєднуйся до нашої команди. На жаль, не можете ви це понюхати. Коли людина випиває сто грам, підлящик такий невеличкий. Непоганий улов. І так не хочеться, щоб ще хтось сюди приїхав, став поруч. Всіх вітаю, друзі. Сьогодні ми на водосховищі. Я буду з вами балакати і розбирати свої речі потихеньки, бо я трошки поспішаю. А чого? Бо приїхали ми сьогодні якомога раніше. Ну, по-перше, щоб зайняти місце. А по-друге, зараз сильно спекотні дні в нас настали. І я оце приїхав, зараз ще нема шостої години. А я поки переніс оці всі речі від машини, вже мокрий. Така духотіща, що я навіть не знаю, що буде далі, що буде днем. Хоч я і знайшов таку містину, що я буду в тіньочку, ну але все ж мені кажеться, що буде мені тут жарко. Ще й комарі жизни не дають. Так що, так що приїхав я якомога раніше, тому що не знаю, тому що не знаю, як, скільки я витримаю на цій жарі. Може, вийде ловити і недовго. Так що все, що я запланував, треба встигнути. Так, друзі, давно у нас не було обновочок, мабуть, місяця два чи три. І от нарешті хочу вам показати моє нове вудилище. Це фідерне вудилище Legend, оновлене, довжина його три дев'яносто, тест до ста п'ятдесяти грам. Це вудилище Extra Heavy, тобто для екстремальних рибалок. Воно таке досить міцне, потужне і, що головне, чого я його вибрав. Воно чудово підходить для дальнього закиду. На великих річках, на водосховищах, отак як зараз. Вага цього фідера триста грам. Ручка, як бачите, тут длинніша, ніж три шістдесят. Виконана почти вся з такого чорного ево-матеріалу, приятного на дотик, і тут трошки є пробки.
Фідер середнього цінового сегменту, коштує він десь в районі трьох тисяч, але якщо купувати його зараз, отримуєте знижку двадцять п'ять відсотків. Тобто вам він обійдеться десь дві тисячі триста гривень. Для такого вудилища, я думаю, це досить розумна ціна. Ну і котушка, друзі, теж Legend, п'ять з половиною тисяч, підшипників шість плюс один, чотири шість до одного. Ручка теж вкручується в редуктор, намотав я сюди шнур нуль чотирнадцять і обов'язково шок-лідер. Ну що, спробуємо. Сьогодні в нього перша рибалочка, вже не терпиться поставити кормушечку і закинути. Прикормка буде у нас сьогодні від Flagman серії Grand Supreme. Це прикормочка для ловлі крупної риби з солодким смаком, підходить для ляща, для амура, для коропа. І сьогодні я буду її використовувати. Скажу вам чесно, я її вже використовував. І, і от що я вам скажу. Приїхали ми одного разу на рибалку. Ну, рибалочка щось не задалась, але прикормку я замісив. Якраз прикормку Supreme. Ми щось там недовго посиділи, було жарко, риба не клювала, місце було таке не сильно гарне, нам не сподобалось. Коротше кажучи, ми зібрались і уїхали. А прикормку я вже замісив, ну і вона в цьому моєму відерці замішана, так залишилась, я її прикрив не до кінця, щоб провітрювалась. І в машині вона з нами їхала. Я вам скажу, ми їхали як в кав'ярні. Такий був запах кави з молоком. Так воно чудово пахло, що я весь пропах цією прикормкою. Отже, як ви поняли, це дуже стійкий запах кави з молоком. А серія Гранд – це дуже стійкий і яскравий аромат. Отже, зараз наберу водички. Ой, водичка яка тепла. Отак. Я сьогодні так, бачите, не стола в мене нічого. І місце в мене таке тут суперове. Не знаю, як буде тут клювати риба, але сидіть, знімати ролика дуже шикарно. Не хотілося б, щоб хтось сюди ще приїхав. Бо, самі розумієте, буде, буде трошки некомфортно. Прикормка є.
Ой, красота, яка на воді. Яка красота. Я навіть зараз вам покажу. Просто бомба. Тиша, повний штіль на воді. Сонце там десь за деревами. А тут. Так, ну що, фідерок, приєднуйся до нашої команди. Я сподіваюсь, у нас з тобою попереду ще багато і багато чудових і гарних рибалочок. Дуже мені подобається, тут така длинна ручка зеви. Така приємна на дотик. Ну і взагалі, друзі, коли я почав ловити на фідера, ловити я почав на річки. Довжина три шістдесят мені повністю підходила. А от коли поїхали вже на водосховище, там дистанції інші, і три шістдесят мені вже стало замало. І тому я вже задумався про три дев'яносто. Ну що, почнемо поки що з фідерної кормушечки. Довгий поводочок, фідергам. Поставлю по класіки черв'яка з опаришем. І зробимо перший закид. Що там у нас з прикормочкою? Оп. Пішов запашок уже, пішов запашок смачної кави. Ой, друзі, як тут шикарно. І так не хочеться, щоб ще хтось сюди приїхав, став поруч. Так. Ой, друзі, як же гарно відчувати в руках нове оснащення. Це таке задоволення, ну, рибаки мене зрозуміють. Так, тут нам нічого не заважає, хорошо. Ну і поїхали з Богом. Ух ти! Це просто шикардос. Ну що, поки все. Зараз я тут трошки наведу порядочок і продовжимо.
Так, друзі, за рибалку всі речі з машини сюди попереносив. Взяв ось топталочку. Не хотять черв'яка. Будемо ставити флет кормушку. Так. Зараз якусь підберемо. Ось. О, то що треба. Зараз поставимо сюди пінотіста. Для початку підсадю опарика. І будемо пробувати. Да, друзі, почалася у нас спека. Ну, що ж ви хочете, вже середина літа. І якщо у вас місце не таке, як у мене сьогодні, то годин до дев'яти-десяти максимум можете витримати і все, треба тікати. От такі жорсткі умови. Ну що, друзі, ще вам показати. Ось я взяв у флагмані отакі кормушечки шістдесят грам, розмір L і прес-формочку. Розмір годівничок повинен збігатись з розміром прес-форми. Мені це саме така нравиться. У мене їх є декілька, тільки більші. У мене всі старі кормушечки розміром ікс ель і топталочка побільше, ніж ця. Годівнички — це розходник. Вони відриваються, тіряються, так що постійно треба мати в запасі декілька штук. Годівничка Carp Pro шістдесят грам. Бачите, ця трошки менша, ніж та, що я ловлю. Чим мені подобається така форма, тут є, бачите, ось місце під попап. Якщо подивитися, він тут хорошо вміщається і не чіпляється за оці ребра. Розумна ціна, кому цікаво, силочку я вам залишу. Що тут ще з розходників? Ну, гачечки, вертлюжки. Ну і ось лідкор, яким я користуюсь, теж Carp Pro. Тут їх три штучки, бачите, він пустий, без нічого. Лідкор — це теж така штука необхідна в хазяйстві, особливо коропове оснащення. Так що такі розходники. Потихеньку вони все тіряється, рветься, обривається. Так що, так що воно постійно треба і треба. Вже зробив два перезакиди, щось нічого. Мабуть, ще раз. Мабуть, ще раз перезакину. Ну, якась цікава, ні одної покльовки. Дивіться, яка намоточка рівненька.
Ну що, поставив ще отак черв'ячка і три опариша. Якщо зараз діла не буде, то треба ставити флет кормушку і перейду на плаваючі насадки. Да, місце трошки так підзаросло, видно, що не часто тут ловлять. І тут в тому році така була площадка, тут ховались від вітру. За отим очеретом ставив тут стола. Скільки ракушок. Ближче до осені, я думаю, тут почнуть ловити. Амур піде. Якась крупненька рибка. Бачите, яка велика чудова річка. Ух ти. Ви бачили? Провис шнур, поки я ходив тут з вами балакав. Підійшов, а шнур лежить отак на воді. Фідер вирівнявся. Була покльовочка. Це вже цікаво. Хотів я замінити годівничку на флет. Ну, думаю, що треба ще раз дати шанс черв'якові з опаришем. Хтось таки клював. Ну, покльовка була. Перезакинути треба. Чотирьохжильний шнур. Так шумить. Нове вудилище, нова катушка. Так, що там наша наживочка? Нічого, на місці. Черв'як стоїть. Щас зараз корму добавимо і ще раз закину. Раз таке діло. Я вже хотів міняти. Ну. Ох, і кавою пре. Погано, що ви не можете це понюхати.
На жаль, не можете ви це понюхати. Кава з молоком. Точно. І така смачна, смачна. Бачите, все ціле, черв'як і опариш. Так що міняємо годівничку. А ці кормушки в мене ікс ель. Бачите, наскільки вони більші. Більше влазить сюди прикормки. Так, сюди. Ось, поставив чесночний кук. І кофе з молоком. Ось така цукерочка. О, це вже у нас поважче. Ну, це вже должно клювати, куди воно дінеться. Так, туди.
От падли, не могли хуями вперед. Два дня, я міс- міста міняв, і на мосту на своєму любимому місці. І там з тої сторони сидів, де теж отак ідеш.
Ну та попробуємо, чим, чим чорт не шуте.
Хоче, или його нема, или він не хоче. А водичка холодна. Ты тоже со мной? А у тебя красивчика просвещаю.
Да, бачите, я ж казав, що тут таке місто, що добре купатись. Хотів перейти десь, ну хлопці кажуть, що вони недовго. Зараз окунуться, по сто грам вип'ють та поїдуть. Це ж пляж, тут місні приїжджають, купаються. Ладно, почекаємо.
Видео показать опять. А что? А что ты там дома забыл?
Поїхали мої сусіди по пляжу. Були такі в мене нечасті покльовочки, піймав два карасика, правда нічого не знімав, самі розумієте. Знаєте, що я замітив? Коли людина випиває сто грам, для неї поняття недовго міняється. І коли закінчується це недовго, ніхто не знає, навіть він сам. Сказали, що недовго, а відпочивали години дві. Я і чекав, що хтось приїде, але не чекав, що так рано. Щось останні півгодини, друзі, покльовок зовсім нема. Бачите, сонечко трошки так виглядає з дирочок. Я так пересаджуюсь. Сонце сюди, я від нього. Вітру немає, підвищена вологість, таке, як, як в бані.
Везе нам цим літом на несподівані зустрічі. То, то цигани присусідились рибу ловить, то хтось купатись приїде. Покльовочка є. Далеко летить і далеко тягнути. Що тут у нас? О, карасик. Чи не карасик? А, я не знаю, як у вас це називається, а у нас <laughs> називається козлик. Ну, або підлящик. Дивіться. Підлящик такий невеличкий. Взяв на три опариша. Бачили, підляща піймав. Ну, із трьох опариків остався один. Ну що, продовжимо. Знаєте, в цьому водосховищі лящів практично нема. Та не практично, а нема. Підлящик — це велика рідкість. Так що, так що будемо рахувати, що мені повезло. Ну, і там вмуровані, бачите, ну шевеляться. І ще позакидаю, а то я вже хотів збиратися. Так, і ще пшикнем спреєм, спреєм карась. А закинув я, я б не сказав, що далеко, але трошки в другу сторону, отак правіше взяв. А зараз і повторимо. Повторимо туди. А, а, це наші старі знайомі повернулись. <laughs> Да, друзі, все. Тоді будемо збиратися. А зараз, друзі, я хочу вас де з ким познайомити. Все, сидить тут наш рибалка.
Всім привіт!
Добрий день! Ви думали, я сам? Та ні, ми вдвох. Света тут рибалить.
Підкрути, будь ласка, втору, бо я вже
Ось, бачите, наші,
у нас
наші фідера триста шістдесят тепер у неї. Вона вже перейшла повністю на фідера. Буде, буде справжній фідеріст. Чи фідермен, чи як? Фідер, фідервумен. Да? Фідервумен.
Наверно, не знаю. Це ще все не точно.
І що я вам хочу показати? Хочу вам показати рибу ту, що вона сьогодні наловила. Ну, тут парочка моїх.
Парочка. Хай туди. А остальне все це її робота. Дивіться. Непоганий улов, непогані карасики. Так що, якщо взяти вдвох, то щось ми наловили. <laughs> Що, будемо збиратись, да? Дуже жарко.
Дуже жарко. тридцять вісім, мабуть, не знаю, в тіні чи на с- Ні, на сонці, мабуть, більше.
Спекотно. Спека просто, просто неможлива. Ми, ми збиралися зовсім часов десять їхати. А зараз вже, мабуть, дванадцять. Ну, що робити? Ждали, поки я щось наловлю. Да. Як бачите, поки я туди-сюди, поки розказав, показав фідера,
Кльов кончився.
кльов вже і кончився у Світи. Ну що, пішов я збирати свої речі нехитрі. Ну що, друзі, все. Сьогоднішній ролик ми закінчуємо. Що хотів, я вам розказав, показав свої обновочки. Кльов був сьогодні неважний, ну це не так важливо. У мене була сьогодні друга ціль – протестувати своє нове вудилище, новий фідер, його можливості, як зручно з ним працювати. Ось приблизно так. Да, силочки на фідер, на котушку, годівнички, прес-форму, прикормку Supreme я залишу в описі під відео, як завжди. Ну і побажаю всім міцного здоров'я і до зустрічі!